Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є дуже великий вибір різної продукції BOMET. Є ось така картоплесаджалка. Рядна. Далі в нас йде ось така, також рядна, з таким бочком. Є грудорозбивач ось такий. Є ось такий глибокорозрихлювач. Є дископлуг 2,1 метра завширшки та ось такий 2,5 метра завширшки. Також є ось такий плуг з високою стійкою та ось така картоплесаджалка. Для замовлення переходьте на наш сайт mtzok.com.ua, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня. До побачення.